Міністерство закордонних справ Китаю вчора, у понеділок, 12 серпня, у своїй заяві, розміщеній на сайті міністерства, закликало, як вони називають, сторони конфлікту, російсько-українського конфлікту, охолодити ситуацію. Це сталося після вторгнення Збройних сил України на територію Росії в Курську область. І вони попросили чи закликали дотримуватися трьох принципів: не поширювати конфлікт, не розширювати його, не піднімати військову ескалацію і не роздмухувати вогонь протистояння. Ну, Китай там закликав, що він буде співпрацювати для мирного вирішення цього конфлікту. Насправді це, безумовно, війна. І я так розумію, що успіхи Збройних сил України якраз і спонукали Китай зробити цю заяву. Цікаво тільки, чи це була ініціатива самого Китаю, чи все-таки Росія звернулася з проханням, щоб була зроблена така заява.